Друзі, всім привіт! Приїхали на наш точок, на нашу пасіку. Ось Артем тут за нею дивиться, сторожує, коли я на роботі.
Всім привіт.
І тут ми її трошки перенесли далі туди, в кущі. І тут поле гуде соняшника. Дивіться, друзі, цей розпустився вже геть весь. Ось бджілки, дивіться, працюють. Просто супер, просто стоїш і поле гуде. Клас. І тут ось очки сусіднє поле починає вже теж потихеньку розквітати. Якраз це перецвіте, це розцвіте. І нашим бджілкам буде що пахать. Де пахать. Зараз, коротше, йдемо, одіваємо наш костюм і йдемо, обдивимося, що у нас там у вуликах всередині. Так що погнали, друзі. Дивіться, друзі, як працюють. Ганяють туди-сюди, туди-сюди. Так, друзі, спочатку почнемо огляд з наших слабеньких сімейок. Так. Подивимося, чи принесли вони вже трішки меду, чи ні, друзі. Крайня рамочка. Щось носиться сюди. Не дуже багато. Ну, на те вона і крайня, дивіться. Бачите, трохи медку вже є. Оба! Наступна рамка. Теж є мед. Небагато, але він є. Йдемо далі. І тут медок є свіжесенький, друзі. Да, його не так багато, звісно. Но, тим не менш, він є. Дивіться. <clears throat> Так, тут я підставляв рамочку з розплідом. Він уже майже вийшов, бачите, друзі. Опа, рамочка. Да, верхушечка забита медом, друзі. Засіяна вся. Рамочка наша ще й засіяна однодневним розплідиком, друзі.
Дивіться, зверху ось очки медок. <clears throat> А тут засіяна розплодиком. Так що сімейка на зиму набере трошки сили, я думаю. Маточки сіють. <clears throat> Це наші маточки, які ми підставляли в цей вулик. Хто пам'ятає синю карніку в минулому відео. Чи не в минулому, а раніше ще. <clears throat> Оп. І тут рамочка залита медом, друзі. Медом і розплодиком. Дивіться, медок є, друзі. Так що, дай Бог, ще за тижденьок і щось і наносять. Звичайно, ці сім'ї багато не наносять, так як вони слабенькі. Але хоча б собі да й натаскають, я думаю. <clears throat> Так, друзі. Ну що, ці наші бджілки щось меду трохи наносили. Я думаю, ще час буде йти, мед буде. Так що, друзі, зараз йдемо далі дивитися. Опа! Так, друзі. Ну тут геть слабенька сімейка. Але ж може щось дай принесуть. Зараз будемо дивитися. Крайня рамочка. Медок трошки присутній, дивіться, друзі. Небагато. Але він присутній. Так, друзі, тут теж ось дивіться, є однодневний запліт, розплід. Є і однодневний, тут і запечатаний. Ну і поверху є мед, друзі. Тобто бджілки працюють, носять, бачите. Толк є, але ж, звичайно, що хотілося б завжди краще, більше. Але сім'я геть маленька, так що тут нічого не зробиш. Дивіться, друзі, бджілки жовті, аж бачите, в пилку.
Від соняха. Так що бджілки працюють, друзі. Тут теж є однодневний засів, є печатаний розплід. Що трошки, аби ми раніше маток купили. Але, бачите, не маю вже ще досвіду. Надіявся, що вони самі вицей довго. Дуже довго я протягнув з покупкою наших маток, друзі. Так би, щоб оце вже розплід вийшов би, то вже б сім'ї були б більші, щось би наносили. А так вони, ну, носять, ну вони багато не можуть наносити. Так що такі справи. Ну, є, видно, що бджілки працюють. Може, ще ж соняшник трошки буде цвісти, то ми, може, через недільку вийдуть новенькі бджілки тут. Але працюють. Дай Бог собі наносять до зими щось. Щоб хоча б на зимку в них було, щоб перезимували. О. Так. Ну що, друзі, переходимо до головної надії цього сезону мого. Що може щось качнем з нього навіть. Оба! Наш головний вулик. Тут сім'я більш-менш сильна, друзі. Будемо дивитись, що в них тут происходить в нашому магазинчику. Крайня рамка. Дивіться, медок є. Носять уже. Бачите, друзі. І медку побільше, чим. Ну, на цій стороні нема ще. Так, ідемо далі. Наступна рамка. Теж наносили меду, дивіться, вже майже повна. Ну як, до повної ще далеко, звісно. Але вже потихеньку печатають даже. Ну і по ній вже якби відчувається вагу на ній, що вона не порожня. Вощину потягнули. Я її не так давно ставив. Але меду сюди ще не нанесли. Ну, в одну ячеєчку. Раз, так, далі.
Вощинку теж потягнули, бачите, друзі. Але да, ще меду нема. Та й бджоли щось не так багато на ній сидить. Але вона вся працює зараз, бджілка. Йо-моє. Да, на вощинки ще нема меду, так що не знаю, з чим це пов'язано. Хотілося, щоб уже був би. Так, ідемо далі. Але я думаю, як вони... О, оця рамочка вже відчувається, що з медком, дивіться. Повна, вже починають печатати. Ну як, ладно, ще не прям повна, але вона до такої наближається. Тут уже відчувається, що щось є. Оу, є. І тут, друзі, тяжка рамка. Дивіться. Теж з медом. Клас. Просто клас. Я думаю, за недільку вони ще добомблять їх. Теж вже починають печатати. О, друзі, дивіться, клас. Печатається, носиться. Вогонь. Щось маємо з цього вулика й качнуть, я думаю. О, є, це повна теж, дивіться. І крайня з медом. Єсть, друзі. Оглянули нашу пасіку. Бджілки працюють. Ладно. Так, ну що, друзі, подивились наші вулики. Тенденція гарна, соняшник гарний, соняшник виділяє і пилок, і нектар. Бджілки наші, дивишся вулику, аж жовті, медок носять. Так що, ну, слабші сім'ї, звичайно, багато не наносять, але на цю сім'ю є надія. І ще, може, друзі, перенесу вулик, перевезу вулик той, що з роєм.
Він остався вдома на фацелії. Я думав, що з фацелії щось насобирав, але з фацелії, ну, набагато менше. Я ось дивлюся, порівнюю навіть ці слабі сім'ї на соняшнику, нанесли більше, ніж та сім'я на фацелії. Так що, друзі, напевно, ми його десь вивеземо. Так що або сюди привеземо, або може на інше поле якесь. Бачите, друзі, це поле доквітає якраз в самому, ну, доквіта, розквітає якраз в самому такому розквіті. І ось тут сусіднє поле починає цвісти. Я думаю, якраз воно ще день-два і воно зацвіте. Так що роботи ще, друзі, на недільки дві бджілкам нашим є, я думаю. Погодка не передають вроді дуже велику спеку, так що будемо працювати.